тридцять основних, сто двадцять земельних і понад два десятки додаткових питань. Таким був порядок денний чергової сорок четвертої сесії міської ради, яку провели двадцять шостого вересня. Звання почесного громадянина міста Кам'янця-Подільського посмертно присвоїли двадцяти одному захисникові, загиблому в російсько-українській війні, та Роману Шухевичу. Півтора мільйони гривень спрямували на програму дрібного ямкового ремонту доріг і три з половиною мільйони на утримання та розвиток доріг і дорожньої інфраструктури. Комунальному підприємству «Спецкомунтранс» дозволили взяти кредит на придбання п'яти сміттєвозів і виділили з бюджету одинадцять з половиною мільйонів гривень на перший внесок. Рішення ухвалили одноголосно. Щоправда, депутат Олександр Марчук нагадав, що таке придбання можна було зробити значно раніше, не переплачуючи відсотки за кредит.
Прикро, звісно, що це не було почуто рік назад, більше, коли було військове П Д Ф О і можна було би не залучати кредитних коштів, але це вже відповідальність управлінців.
шістсот двадцять вісім тисяч гривень бюджетних коштів міська рада спрямувала на програму підготовки та проведення культурно-мистецьких масових заходів. У цьому контексті депутат Василь Кобильник звернувся до доповідача з питанням, чи вирішена у Кам'янці-Подільському проблема з розміщенням шахового клубу.
До нас вкотре звертаються представники шахового клубу щодо забезпечення роботи його. Ви казали, що все гаразд, що воно по бібліотеках працює. Чи існує комунікація з представниками шахового клубу, чи всі питання, з якими вони звертаються, вирішуються?
Замість Валерія Ковальчука взявся відповідати Михайло Посітко, тим самим вказавши доповідачу, як має звучати відповідь.
З паном Дубовим е, спілкуємося майже через день. Е, Ми йдемо всьому на зустріч.
Перепрошую, секундочку, а Дубовий є президентом цього клубу?
Ні.
Ну, то ви говоріть про співпрацю з шаховим клубом, ми ж за це запитали. Там є відповідне керівництво, де ми постійно також спілкуємося. Спільно ми організовуємо проведення шахового турніру. В якому числі це коли це має бути?
Ні.
В жовтні місяці ми спільно організовуємо турнір, куди приїдуть дуже багато спортсменів з усієї України. Правильно?
Так.
Так. Дякую.
У контексті розгляду освітянських проєктів черговий раз порушили питання пільгового харчування дітей військовослужбовців.
Категорії дітей військовослужбовців законодавчо в пільгові категорії не визначені. Тому ми з вами зробили таке звернення, депутатське звернення до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, на що ми отримали відповідь. Першим відгукнулося Міністерство фінансів, яке сказало, що так, це питання на сьогодні на розгляді, чекають відповіді від Міністерства освіти. Обіцяють, що до кінця цього місяця нададуть відповідь про те, чи буде ця категорія включена в обов'язкові чи ні, чи буде включена цього року, чи буде наступного.
Станом на п'яте вересня кількість дітей, які подали довідки, що їхній батько чи мати здійснює оборону України, Було в нас тисяча сто сімдесят сім дітей. Станом на двадцять четверте вересня не пройшло навіть місяця, у нас вже було тисяча шістсот тридцять чотири дитини. Тобто менше ніж за місяць кількість дітей збільшилась на чотириста п'ятдесят сім дітей. І розрахувати, яка потреба, ми дійсно не можемо, тому що кількість дітей щомісяця зростає.
Це недопрацювання, розумієте, нашої міської ради, нашої мерії. Скажіть, будь ласка, чи невже ми не можемо знайти п'ять, скільки там, шість мільйонів, щоб наші дітки військовослужбовців мали можливість харчуватися? Чи є така є проблема? Чи ви по закону, є закон, справді, є закон війни. Чому ми знаходимо на бруківку, на ставочки, на все ми знаходимо, а на допомогу не військовим, на харч... не на харчування діток ми, ми не знаходимо. Ми звертаємося, ми звертаємося е, до державності, ми звер... до субвенцій. А чому ми не можемо виділити, наша міська рада, чому ми не можемо виділити наші депутати во главі міського голови на харчування цих дітей? Ну чому?
Суспільство має запит на цю послугу, і ми маємо, як місцева влада, на це також реагувати. Я думаю, що із тих цифр, які назвала пані Юля, що вони будуть коригування, бо ми не знаємо, скільки з цих діток підпаде під ті соціальні пільги і ту соціальну пільгу, яка вже є. Тобто ми розуміємо, що вони підпадуть під вже захищені статті, ті, які регламентуються нормами інших законів, і це абсолютно природньо. І я думаю, що зараз є час, поки йде міністерство, щось від нього очікувати хорошого, я думаю, що не варто. І це зовсім не означає, що ми маємо вернутися спиною до цих людей. І зараз розпочинається, наскільки я розумію, бюджетний рік, формування бюджету, будуть затверджуватися головні програми, кошториси, в тому числі і ця. І я думаю, що до грудня місяця, коли буде розглядатися і програми, і бюджет, вже буде якась певна цифра орієнтовна. І я думаю, що ця цифра, навіть якщо вона залишиться на рівні п'яти мільйонів додаткових, то це абсолютно посильна для міського бюджету сума.
Ну, орієнтовно це буде на наступний рік, якщо ми не будемо підвищувати вартість харчування, то це буде десь біля вісімдесяти мільйонів.
Ну, вісімдесят мільйонів бюджет. Прошу не просто не маніпулюйте цифрами. От тут не має бути політики, як деякі хочуть це питання підняти. Це дійсно є проблема.
Частина цих дітей вже підпадає під, під категорію незалежно від того, тобто цифра буде коригуватися інша. Вона зараз вже сімдесят відсотків покриває. Далі ми чітко знаємо, що діти є різного віку, є дошкільнята, є початкова школа, є старша школа. І тут ми можемо, виходячи із свого фінансового, із своїх фінансових можливостей, закривати одну або дві категорії, обґрунтувавши, що ми можемо піти саме на такий поступ, на такий крок, до прикладу, закрити питання до е, харчування дошкільнят, Якщо воно там не закривається. Є, ну, є різні варіанти. Просто я намагався донести думку, що це питання треба вивчити і аргументовано, виважено підійти до прийняття рішення у грудні місяці, коли ми будемо затверджувати головний кошторис нашого міста.
Тут питання не в політичних амбіціях, а в тому, що е, ми захищаємо цих дітей, і ми гроші можемо використовувати на розмітку доріг, а знайти на харчування дітей хоча б п'ятдесят процентів, п'ятдесят батьки, п'ятдесят процентів ми, як е, міська влада, ми чомусь не можемо. Я рахую, що воюючи за цих дітей, ми можемо і повинні в першу чергу думати за цих дітей, тих військових, які зараз захищають цю країну, захищають тих, хто знаходиться в тилу. Дякую.
Чи з'явиться наприкінці року відповідна програма безкоштовного харчування дітей військовослужбовців, покаже час. Наразі усе залишається так, як є. А от кращих працівників освіти міська рада вирішила стимулювати преміями. Щоправда, поки фінансовий ресурс обмежений, такі грошові винагороди отримують лише п'ятеро освітян. Впродовж освітянської теми депутат Василь Кобильник запропонував доручити структурним підрозділам міської ради напрацювати звернення до керівних органів держави з метою недопущення об'єднання закладів вищої освіти у Кам'янці-Подільському.
Міністерство освіти і науки України взяло курс на об'єднання навчальних закладів, що може мати негативний вплив на функціонування наших університетів та фактично зруйнувати наші історичні регіональні освітні центри. Я зараз виступаю не як доцент Києво-Могилянської академії, тому мене важко назвати упередженим. Збереження наших місцевих закладів вищої освіти може стати не лише можливістю для наших студентів, але й з часом може прихистити викладачів та студентів із тих регіонів, де ситуація сьогодні критична.
Пропозицію Василя Кобильника підтримали двадцятьма трьома голосами. Одним із основних сесійних питань був проєкт рішення про розподіл та перерозподіл бюджетних коштів. Загалом йшлося про суму понад сорок мільйонів гривень. Мотивуючи тим, що все опрацювали в комісіях та на засіданнях фракцій, проголосували синхронно, без питань та зауважень. Три мільйони гривень міська рада передбачила на підтримку військових. Депутат Руслан Волков наголосив на необхідності спрощення самої процедури передачі обладнання військовим.
Ми повинні трохи відійти від тої бюрократії, щоб скоріше ми могли е, надавати допомогу. Е, є проблема в чомусь закупити якесь обладнання. Звернулася, е, звернувся той чи інший, інший підрозділ. Е, міська рада закупила і передала по акту прийому передачі, тому що не завжди є можливість військам на передку звертатися до свого штабу, щоб напечатати то письмо звернення і так далі. Я мав в виду, що треба упростити цю, цю всю процедуру.
Озвучена пропозиція залишилась без відповіді, тож невідомо, наскільки зміниться ситуація. Наступним був великий пакет земельних питань, щоправда, з ним депутати впорались досить швидко.